Очі нашої артилерії. Цей, на перший погляд, невеличкий квадрокоптер допомагає не лише виявити місце розташування противника, але й може зберегти здоров'я нашим українським бійцям. Відтак, під час цієї війни технологій на Львівщині навчають операторів для справжньої армії дронів.
Я проговорюю інформацію, а другий номер, тобто, записує і передає артилерії або по радіозв'язку.
Дід із бойовим досвідом з 14-го року і псих наразі без такого. Зараз військовослужбовці працюють у парі, як оператор і штурман БПЛА. Виконують поставлене завдання, максимально наближене до задачі на передовій.
Ми дронами зафіксували, артилерія рознесла там все вщент, ну і тоді заходить піхота.
Найважливіше і водночас найскладніше, переконує псих, це взаємозв'язок у парі.
Ми маємо продумати все до дрібниць. Як відступити, як правильно подати дрон, з якої сторони залетіти, як не втратити дрон. Ну, сама взаємодія між двома, першим і другим номером, це саме головне, тому що один керує, другий наводить артилерію, коригує. Ну, якби це саме складніше.
Ані псих, ані дід до цього моменту не літали, а на цій війні технології таки вирішують. Тому в Україні запустили проект «Армія дронів». Військовослужбовців підсилюють так званими очима, крилами та навіть руками.
Дрони наводять, артилерія зничтожає ворога.
«Дронаріум» – перший в Україні навчальний центр для пілотів дронів. Квадрокоптер став вірним другом Дмитрові Слідюку ще 18 років тому. Для чоловіка аерозйомка була радше як хобі, яке згодом переросло у професійну площину. А 5 років тому викладачеві за фахом подали ідею навчати інших. Так і тут передає власні знання військовослужбовцям, аби наблизити нашу перемогу.
На цьому курсі ми дуже багато уваги приділяємо саме безпеки. Тобто наша основна мета – зробити так, щоб оператори дронів залишались живими і неушкодженими. Тому ми їх вчимо і маскуватися, і обирати позицію так, щоб їх не накрило, щоб вони були у максимальній безпеці.
Найскладніше у цій справі, за словами чоловіка, почати.
Якось подолати свій страх перед дроном, почати, навчитися літати там у гірких погодних умовах – оце основна проблема. Далі вже все йде дуже-дуже класно.
Коригування мінометів, артилерії, артрозвідка. Профіль підготовки у цьому навчальному центрі. І це зараз більш ніж на часі.
Після там 40-го дня війни, коли хлопці почали повертатись сюди і казати, що без дронів там робити нічого, ну тому що безспірним є момент, що краще на 5 кілометрів пролетіти дроном, ніж проповзти на животику по мінному полю. Я прихильник тої історії, що очі в небі, вони необхідні для того, щоб піднімати виживаємість, повторюся, підрозділів у бою. От краще орієнтуватися в просторі і могти адекватніше реагувати на обставини. Підготувати Збройні Сили України так, щоб в одному взводі, як мінімум, було 3 пілоти. Оце є моя ціль.
А ще у дронаріумі навчають боротися проти ворожих пташок.
Це є антидронова рушниця. Тобто це є прилад, яким ми можемо уражати ворожі дрони, ну, тобто боротися з їхніми очима в небі.
Такі школи працюють і в інших областях України. Кожен сектор матиме можливість готувати бійців для своїх підрозділів.
Війна зараз це не є такі танкові великі клін'я, як у Другу світову. Це не є такі толпа на толпу з автоматами. Це війна дронів і артилерії.
Воювати на сьогоднішній час необхідно не особовим складом, а технологіями. І ми в цій війні будемо передовими, тому що з нами Європа, у нас хороші союзники, і у нас лев'ячі серця, на відміну від орків, які йдуть грабити, гвалтувати і мародерити.
Курс підготовки триває 5 днів. Станом на сьогодні сертифікат аеророзвідника отримують вже 1000 бійців. До слова, наразі держзамовлення складає 2000 бойових пілотів.
А далі буде більше.
Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.